І в продовження теми журналісти С4 поцікавилися у містян, чим вони займаються вдома під час довготривалих відключень електроенергії та як ставляться до тимчасових незручностей.
Коли так відключають, ну чим? Нічим. У мене кухня темна, так свічку, фонарик. Ну і віддихаємо. Ну що робити?
Враховуючи, що в мене дві дитини, то вони не дають мені скучати. Знаєте, що дітям цікаво? І ви їм от купляєте різні розвиваючі ігри, а їм дай кастрюлю, якийсь черпачок, і все їм добре. А так в основному, ну, це якісь складаючі предмети, там, не знаю, вивчання кольорів, вивчання цифр.
Це таке питання складне, це дуже важко. Розважаю дитину.
А чим саме?
Тому що чим саме? Ну, граємо в шашки часто. <laughs> Ну, а здебільшого, ну, зробили таке маленьке собі освітлення на батарейках і так живемо, звикли, <laughs> пристосувалися.
Переважно граю з собакою та лягаю спати. Ну, особо цікавого, ну, їм все, що про то, поки світла немає. І п'ю чай з термосів.
Чим я себе розважаю? Вдома? Сижу в телефоні.
Нічим. Сидимо в темряві. А що робити? А в окопах сидять без світла. Мусимо перетерпіти.
Сплю.
З дитинкою граюся. Граємо в театр тіней на стелі.
Ой, я растерялась. Я вам сейчас скажу, когда нет света, при фонариках делаем уроки, убираем. Как все. Какие-то фильмы закачиваем. Что делать?
Книги читаємо.
А ще що?
Та нічого, спимо.
З дитиною займаємося, малюємо, граємося, казочки. Ну, наприклад, готуємося до того, що включиться світло, <laughs> чистимо картоплю. <laughs> Що-небудь таке, знаєте, цікаве. Стає більше часу для розмов. Не тикаєшся в телефон, не дивишся. Це саме, а розмовляєш. Сідаєш за стіл при свічці, все прекрасно, свічка гріє.